Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні є четверта неділя Великого посту, і присвячена вона пам'яті святого преподобного Івана Ліствичника. Чому саме цього святого церква вшановує в час Великого посту і, зокрема, уже таку в добру середину цього посту? Справа в тому, що коли ми прочитаємо житіє цього святого, то надихнемося тим великим подвигом, який він звершив. Хто такий преподобний Іван Ліствичник? Це святий, який народився у другій половині VI століття, тобто в 570-х роках, десь, точно ми не знаємо, у благочестивій християнській сім'ї. І з раннього віку Іоанн вирішив служити Богові, присвятити себе Богу. І знаємо, що в 16 років він стає послушником, а відтак монахом Синайського монастиря, що у Єгипті. Зразу цей молодий монах звернув на себе увагу великими стараннями, великим подвигом, благочестивим і боговгодним життям. Слава про нього одразу розійшлася, і всі дивувалися, як цей монах, як ця людина веде таке аскетичне, подвижницьке життя. З часом цей монах Іоанн сподобився різних духовних дарів. По його молитвах і звершувались чудеса, також Господь Бог дав дар прозорливості. Одного разу, коли цей подвижник Іоанн після численних годин праці, молитви, подвигу трошечки придрімав, То йому явився ангел Божий у видінні і сказав: поки ти тут спиш, інший монах, якого звали Мойсей, перебуває в смертельній небезпеці. І тоді, пробудившись від цього сну чи цього видіння, Іоанн почав ревно молитися за монаха Мойсея, який десь був на послусі, щось там мав робити, мав чи копати, чи що, і ревно за нього молився. Коли пройшов час, і цей монах Мойсей вернувся з послуху, то Іоанн запитує його, чи щось в тебе таке відбулося особливе, коли ти там був на тому послуху, чи не відбулося? А він каже: ви знаєте, відбулося. Я копав там землю, мав послух, так втомився, що ліг спати біля великого-великого камню, біля брили такої. І серед сну я чую голос, що начебто ви мене кличете. Кажете, щоб я негайно вставав, негайно тікав. Я, почувши цей голос у вісні, хоча вас не було, став на ноги, відійшов вбік, і ця брила впала. І якби не цей голос, то я б загинув. Таки і тоді Іоанн зрозумів, що це голос Божий так попередив його, щоб він молився за того монаха і щоб його оминула смерть. І багато інших прикладів такої прозорливості ми знаємо про святого Івана Ліствичника. Коли слава про цього святого розійшлася серед багатьох людей, а ми знаємо, що згодом братія обрала Іоанна як свого ігумена, як керівника монастиря Синайського, то, бачачи, в якому подвизі святий Іоанн провадить свій монастир, своїх ченців, як рясно діє Божа благодать через них, то ігумен іншого монастиря, Раїфського, якого також звати Іоанн, звернувся до Івана Ліствичника з проханням написати якісь повчання того, як треба жити духовним життям, щоб і в мому монастирі ми навчилися такі подвиги трудити.
Звичайно, Іоанн Ліствичник, будучи людиною скромною, не хотів надто щось писати чи ділитися якимось досвідом великим, але заради послуху він так вирішив написати певні духовні поради, як жити в монастирі. І таким чином святий Іоанн пише працю, яка відома як Ліствиця, тобто драбина. І саме тому він і називається Іван Ліствичник. У цій праці святий пише 30 таких сходинок, які потрібно долати, щоб досягти досконалості, щоб стати справжнім монахом, таким подвижником і очистити себе від пристрастей. Починає святий Іоанн писати з першої сходинки, яка називається «Зречення світу». Кожен монах, який вступає в монастир чи приймає чернецтво, він повинен почати з того, що відректися від всіх земних пристрастей, розваг, такого світського способу життя, а сконцентруватись на духовному. Оце перша сходинка, яку подає святий Іоанн Ліствичник. Звичайно, що цей твір призначений і написаний для монахів, але він є корисний для всіх нас. Тому що коли ми далі почнемо ці сходинки вивчати, то побачимо, що Іоанн Ліствичник пише і про подолання різних пристрастей, і про відсікання спокус. І це якраз і для нас всіх важливо. Проходячи кожну сходинку, людина все ближче і ближче, ближче наближається до Бога. Пише святий Іоанн Ліствичник, що на початку духовного життя, коли, наприклад, монах йде в монастир, відрікається від світу, то перша ж спокуса, найпростіша, яка діє на нього, це сни. Сни, в яких сняться і родичі, і близькі, і сум, ностальгія, і попередній спосіб життя, і різні спокусливі сни. І він пише, як з цим боротися, як долати, розуміючи, що це лукаві сили активно починають працювати над людиною.
Далі наступні сходинки, які крок за кроком повинен подвижник долати, це, наприклад, про послух. Вчитись послуху, тому що повинен монах, та й кожен з нас все-таки мати послух. І там, перед батьками, навіть в сім'ї, коли ми говоримо, то послух чоловіка перед жінкою і дружини перед чоловіком взаємний. В колективі один одного слухати, чути, розуміти. Це також і для нас, мирян, важливо. Коли ми навчимося чути іншу людину, бути послушним, смиренним, то далі наступна сходинка, яку рекомендує долати святий Іоанн Ліствичник, це покаяння, переосмислення свого життя, усвідомлення своїх гріхів і з ними боротися. Для того, щоб коли ми це зробимо, то наступна сходинка, яка допоможе нам наблизитись до Бога, це є пам'ять про смерть. Розуміючи, що рано чи пізно земний шлях закінчиться. І справді, коли ми дивимося на наше суспільство, то бачимо таку річ, що здається, що людина не думає про те, що вона рано чи пізно цей земний шлях закінчить. І дуже часто люди так живуть в своє задоволення, зневажаючи інших, думаючи, що так буде завжди. Але плин людського земного життя дуже короткий. Людина, роки летять за роками, десятиліття за десятиліттями, а далі людина мусить стати перед Богом. І ось ця пам'ять про смерть, пам'ять про те, що треба буде давати звіт за своє життя, пам'ять про те, що постійно треба турбуватись, щоб мати чисту совість, бо ми не знаємо ні дня, ні години, коли перейдемо з земного в небесне. Це також допомагає людині зберігати духовну тверезість, жахатися гріха, якомога частіше сповідатись, щоб в будь-який момент бути готовим стати перед судом Божим. Подолавши цю сходинку, наступна сходинка – це є плач за свої гріхи.
Далі святий пише про лагідність, про злопам'ятство, про лихослів'я, про неправду, про мовчання, про лінощі, про сріблолюбство, убогість, про блудні різні гріхи. І це наче сходинки, які людина крок за кроком долає і все ближче і ближче наближається до Бога. І тому ось є книга така «Духовна ліствиця» або «Ліствиця Іоанна Ліствичника». Зараз, слава Богу, книги можна і по інтернеті замовляти. Це книга корисна і душеспасительна. Що вона, от який акцент можна зробити, такий підсумок? Підсумок в тому, що Іван Ліствичник, як великий подвижник, який дає рекомендацію в духовному житті, він дає цих 30 сходинок як шлях поступовий. Не одномоментно потрібно зразу за найтакі серйозніші подвиги братися, а поступово, крок за кроком, утверджуючись у добрі. Тому що феномен духовного життя деколи полягає, такий цікавий, що інколи людина, торкнувшись з християнством, надто починає великі подвиги на себе брати. А закінчується це дуже погано. Я пригадую такий власний досвід. Одразу після хіротонії, коли почав священиче служіння, а це ж зразу і після академії духовної, все, що нас вчили, все. Перший же Великий піст приходить один чоловік і запитує, як правильно постити. Я без будь-якого досвіду, такий зелений абсолютно, зразу розказав, як це має бути, так як нас вчили. І того не можна, того не можна, там сухоєдіння, ще там п'яте-десяте, розказав, пішов. Через тиждень знов перебуваю в храмі, приходить чоловік, якого я не впізнав, такий сухий, знесилений. Підходить, каже: ви знаєте, я вже тиждень нічого не їв, я правильно піст зберігаю. І тоді я зрозумів, що я щось не те роблю. Тому не можна з фанатизмом до чогось приходити, не можна зразу, так як Приходить чоловік в спортзал в перший день і зразу бере найбільшу штангу і починає займатися, і в результаті це може закінчитись дуже погано. Тому треба брати штангу, але потрошки, від найменшої ваги до найбільшої, так і в духовному житті. Ми повинні не зразу всі подвиги звершувати, а потрошки, але якісно. Наприклад, прийшов Великий піст, відмовились, припустимо, від їжі тваринного походження, ну, принаймні від м'яса хоча б. І це вже добре. Відмовились від якогось гріха, вибрали собі гріх якийсь такий, наприклад, гнівливість. От чуємо, що спалахуємо. Все, боремося тільки з цим гріхом, поки ми його не подолаємо. Подолали гнівливість, переходимо до наступного гріха. І так, поступово, крок за кроком, долаючи ці сходинки, ми зможемо наблизитися до Царства Божого і спасти свою душу. Нехай в цьому допоможе нам Господь Бог, всі святі і святий преподобний Іоанн Ліствичник. Амінь. Слава Ісусу Христу!